Не хочете проходити В Л К, очікуйте оголошення в розшук та штраф. Відповідно до закону від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, всі чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними, зобов'язані самостійно звернутися до Т Ц К та перепройти В Л К. Відтепер неважливо, отримала людина повістку на В Л К чи ні, вона має запустити процедуру самотужки проходження військово-лікарської комісії. Дедлайн – п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ж цього не зробити, то особа може бути притягнута до відповідальності за порушення правил військового обліку. Спочатку військовозобов'язаного оголосять у розшук, що дасть змогу працівникам поліції затримати таку людину та доставити до Т Ц К з метою направлення на В Л К та накладення штрафу. Нагадаю, що за правопорушення, скоєне вперше, передбачено штраф у розмірі сімнадцяти з половиною тисяч гривень. Одночасно з цим особа тепер може отримати направлення на В Л К дистанційно за допомогою нового функціоналу в додатку «Резерв Плюс». Якщо отримати направлення на В Л К таким чином, згідно з роз'ясненням від Міноборони, йти в Т Ц К взагалі не потрібно. Ви отримуєте направлення на В Л К, проходите перекомісію в лікарні та отримуєте оновлення рішення комісії в Резерві Плюс. Залишилися питання? Записуйтеся на консультацію за номером телефону. Юристи в змозі відстояти ваші права та допомогти навіть у найскладнішій ситуації.